3 роки на фронті – це вирок! 3 роки на фронті – це вирок! Термін служби – повага героям! Терміни служби – це життя наших героїв, це їхні сім'ї, це діти, які чекають батька вдома. Життя захисникам! Життя захисникам! Коли ми розпочали, ми розуміли, що ми маємо комунікувати з владою. І ми розпочали писати звернення. Ми писали президенту України, ставки головнокомандуючого, писали окремим депутатам, і ми завжди отримували відповіді. Після того, як ми написали ставці, в ефірі з президента прозвучало слово «демобілізація», що для нас багато чого означало. І ми знали, що розпочинається планування законопроекту, але ми не знали, що буде там. Ми розуміємо, що необхідно зараз виправити правками нормальні, адекватні терміни служби для зони бойових дій та тилу, тому що 36 місяців загально для всіх – це не про справедливість.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади.
Дайте наших захисників, які боронять країну 2 роки! Вимагаємо терміни служби!
Бути щасливими!
Це не про визначеність, це не про справедливість. Ми вимагаємо терміни без умов.